З давніх давен церква супроводжувала життя українців. І не тільки супроводжувала, а подекуди була чи не єдиним місцем зустрічі. Тут навчали моралі, раділи та сумували, дізнавались про останні події та гаряче дискутували. І за всім цим стояли священники. І не тільки в епоху неграмотності, в першій половині ХХ століття вони були важливими ідеологами українського націотворення. Отець Михайло Симонович – один з яскравих представників покоління священників тридцятих. Ці високоосвічені промовці виховали майбутніх патріотів, які під час Другої світової війни активно боролися за незалежність України. Отець, ризикуючи життям, благословляв військових та відправляв богослужіння навіть поза церквою.
Отець Михайло Симонович, він фактично був духовним наставником Поліської Січі Бульби-Боровця. І, власне, завдяки йому було прийнято низка важливих рішень, як, зокрема, про неучасть вояків Поліської Січі у е, каральній акції щодо місцевого єврейського населення. Ось, е, тому е, роль отця Симоновича була дуже великою в духовному, національному і, звичайно, що воєнному становленні вояків Поліської Січі.
Влада здавна використовувала православне духовенство у своїх інтересах, а брати участь у походах та опікуватись вояками – невід'ємна частина, так би мовити, ідеологічної роботи священників безпосередньо на полях бою.
При дружинах київських князів обов'язково були монахи, які навіть в воєнних походах супроводжували і духовно настановлювали. Відомо, що на Січі Запорозькій була своя православна церква, де ієромонах відповідно відправляв служби. Ось, а також є свідчення із джерел про те, що і в походи із козаками також ішли духовні особи. Це відповідно і молебні за успіх у ратній справі, і відспівування, і перша духовна, найпотрібніша духовна допомога на полі бою людині, яка зазнала, скажімо, смертельного поранення, відспівування. І ось в багатьох таких моментах оця духовна опіка, вона була надзвичайно важливою для духовенства. Вона його мобілізовувала, вона його скріплювала в правильності своїх дій.
Протягом тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років при українських арміях діяла чітко структурована капеланська служба. За кожним підрозділом армії прикріплювали священника. Під час Другої світової ситуація була дещо іншою.
На жаль, не було напрацьовано в усіх них такої чіткої Структури духовної опіки, тобто не було створено інституту капеланства як такого. Зокрема, відділи Української повстанчої армії отримали духовну опіку від тих священників, які, скажімо, були настоятелями сільських парафій поблизу дислокації тих чи інших загонів. І ось так було і з отцем Симоновичем, оскільки він був священником в найближчій до Поліській Січі церкві сільським і, відповідно, був високодуховним і високоосвіченим і патріотом, то, відповідно, його кандидатура надавалася для такої функції.
За свої переконання отець Михайло страждав усе життя. Незалежність України не цікавила наших сусідів. Михайло Симонович народився тисяча дев'ятсот шостого року в релігійній та багатодітній сім'ї. Його батько, дід і прадід були священниками. Він продовжив родову традицію.
У двадцять шостому році батько закінчує Кременецьку духовну семінарію. У двадцять шостому потім <clears throat> він поступає в Варшаву на теологічний факультет, університет Варшавський. І він там навчався з двадцять сьомого по тридцятий рік.
Польська політика у двадцятих-тридцятих стосовно українців була досить суперечливою. З одного боку, влада закривала церкви та школи, з іншого підтримувала і популяризувала українські ідеї. Поляки усвідомлювали, що православ'я може стати потужним інструментом впливу в руках росіян, тому підтримували діяльність семінарій. А при Варшавському університеті навіть відкрили теологічний факультет, де українці здобували освіту європейського зразка.
Його переконання формувалися під впливом таких авторитетів, які викладали у Варшавському університеті, де отець Михайло навчався на богословському факультеті. А це такі особистості, як Іван Огієнко, пізніше митрополит Іларіон, історик Дмитро Дорошенко, професор Біднов і багато інших, які, крім богословських знань, давали і знання із історії України, і культури.
Випускники університету прекрасно володіли словом і отримували великий багаж знань. Напевне, тому їхні проповіді були дуже цікавими та переконливими.
Я особисто мав можливість слухати його проповіді. Це були змістовні В основі їх лежала богословська тема, але він вдало вмів поєднувати із тодішніми умовами життя, ось, із соціальними питаннями актуальними, які в той час назрівали.
У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році отець Михайло Симонович приїздить до села Борове Рокитнівського району. До цієї парафії належали села Нетреба і Карпилівка.
Поступив в технікум і вже потім переїхав і так далі.
Тут, крім церковної діяльності, він влаштовував зустрічі, диспути, організовував гуртки братства, виголошував промови патріотичного характеру.
От. Він, батько, він де б на якій парафії не був, він обов'язково або ремонтував, або будував, або що. В Карпилівці не було церкви, і от він будував церкву в цьому селі Карпилівця, і велику допомогу йому давав Тарас Бульба-Боровець. От тоді вони познайомились, це було десь тисяча дев'ятсот тридцять шостий — тридцять дев'ятий рік.
На початок Другої світової війни це знайомство переросте у співпрацю. На прохання отамана Поліської Січі Бульби Боровця отець виконував обов'язки січового священника. Отець Михайло багато їздив селами на богослужіння, молебні, панахиди, на освячення прапорів та прийняття присяги. Повсюди він агітував за українську ідею, тому і впливав на світогляд вояків та цивільних громадян. Отець Михайло не лише проповідував Слово Боже, він брав участь у прийнятті важливих політичних рішень.
Був повноправним членом штабу Поліської Січі Бульби-Боровця, і в документах зафіксовано, що він брав активну участь у нарадах, які вирішували такі доленосні питання функціонування Поліської Січі. І ці документи є в Державному архіві Рівненської області.
Після ліквідації Поліської Січі члени штабу на чолі з Тарасом Бульбою Боровцем переїхали до Борового і розташувалися у помешканні Михайла Симоновича, де пробули три доби. Напевне, тому взимку тисяча дев'ятсот сорок другого — тисяча дев'ятсот сорок третього років червоні партизани наполегливо шукали у селі священника. Отець Михайло чудом рятувався втечею. Взагалі, за пропагандистську діяльність до і під час війни Симоновича переслідували все життя. Зокрема, його звинуватили у тому, що він сприяв і благословляв розстріли євреїв.
Коли повернувся брат з ув'язнення, він каже батькові, у нас же ж був таджик, Азіт, чи як його. Він каже, бачив, що ми переховували євреїв. От вам адреса, він хай вам розкаже, чи він їх євреїв вбивав, чи навпаки він їх рятував. Коротше, ка ге бе знайшло цього і вже відстало. І на останній зустрічі цей кагебіст сказав, отак, ви <clears throat> Своей жизнью и жизнью семьи рисковали. А они, говорит, на вас сейчас пишут.
Більшу частину останніх двадцяти років свого життя він служив на парафії у місті Костюковичі Могильовської області, де власними руками спорудив церкву, а взагалі вмів робити все.
Він вмів косити, він вмів будувати, стругати, це все він міг робити. І в той же час він був прекрасний кухар. Чому я пам'ятаю настільки добре ці речі? Бо я була найстаршою онукою, брат на два роки від мене молодший був хлопець, а всі решта вже онуки пішли з відстанню десь дев'ять, вісім, десять років. Тобто така велика різниця між всіма решта онуками була. Тому, коли я приїжджала до діда, то я дуже часто біля нього крутилась. А чому? Він дуже швидко робив вареники і дуже величезну кількість. Він міг зробити котлети, він міг зробити все, і в нього на кухні це просто все горіло.
Останні роки його постійно відправляли на різні парафії. Він проживав у жахливих умовах, пригадують рідні. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Михайло Симонович тяжко захворів і невдовзі помер. Діти виконали заповіт, перевезли тіло в Україну і поховали на Тининському кладовищі поблизу Рівного.
Він свого ближнього під висловом ближній розумів не тільки парафіянина, але й того, хто був поряд, навіть якщо він був іудейської віри чи мусульманської, але він потребував допомоги. Тому відомо, коли отець Михайло Симонович рятував євреїв від знищення, а також радянських військовополонених. От, і це дійсно був прояв найвищої вірності християнським ідеалам, найвищий вираз пастирської діяльності.
Отець Михайло був не тільки християнином з великої літери. Пропагуючи патріотичні ідеї, він впливав на світогляд прихожан церкви та вояків Поліської Січі. Такі люди кристалізували українську націю.